Зробимо декілька відео з історії Софіївки. І сьогодні тема чисток в партії. Ми вже подивилися, як саме це відбувалося у Солонянському районі, і термінологію тогочасну розтлумачили. А по Софіївці маємо більше інформації, тому що протоколи тут складалися більш ретельно і детально. Та й ситуація тут трохи інша. Дострокової чистки у тисяча дев'ятсот тридцять другому не провадили, бо план Софіївський район так-сяк виконував, тож комуністи тут провели у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому планову генеральну чистку.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Останнє відео про Софіївку це ми розглядали, як Тури Турівний у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому купляли собі землю. І от пройшло після цього п'ятнадцять років. Землі ці у Тура і Турівного вже відібрали КНСівці разом з агрономом Коморним. І ми читаємо історію міста сіл У Р С Р, де пишуть, що переломним у долі трудящого селянства Софіївки став тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, коли розгорнулася масова колективізація. А насправді це знову поневолення, покріпачення українців, тільки це так не називали, звичайно. В Софіївці тоді виникло багато артілей, незабаром їх об'єднали в один колгосп «Велетень». Очолив цей колгосп Матвій Миколайович Кіловчук. Однак практика одразу показала недоцільність такого великого господарства, і воно було поділене на вісім колгоспів імені першого серпня, Соцштурм, Прогрес, Ленінський шлях, Запорожець, Путіловець, Друга п'ятирічка. Деякі ці назви і досі використовуються, бо так звикли називати райони Софіївки. І ось цитата з історії міста сіл У Р С Р. Велику допомогу молодим господарствам подала утворена в тисяча дев'ятсот тридцятому Софіївська машино-тракторна станція, яка мала двадцять тракторів, токарний верстат та інше обладнання. Організаторами колгоспного руху, справжніми колгоспними вожаками були Матвій Кіловчук, П М Сидоренко, Р П Степура, П Гладуш, Іван Кіндратович Філь та інші. А, а душею колгоспного руху були комуністи. Тільки в артілі «Соцштурм» було двадцять членів партії, з них шістнадцять працювало в бригадах. І ось ми подивимося, як чистили ці душі колгоспного руху якраз після Голодомору та розкуркулення тих великих потрясінь, які пережили до цього софійчани.
Тож засідання комісії по чистці відбулося шостого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого при колгоспі «Соцштурм». Колгосп «Соцштурм» охоплював вулиці Квітневу, Чкалова та Широку. Присутні членів партії вісім, кандидатів шість, комсомольців чотири, безпартійних аж вісімдесят п'ять. Тобто це була така відкрита чистка. Комісія голова Силіндрик Ж К, члени Васильєва, Щетінін. Хто такий Васильєва, Щетінін, не вдалося з'ясувати, а ось Жан Карлович Силиндрик – це був такий знаменитий персонаж. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народження, латиш. Народився він у Курляндській губернії, Митавський повіт, Сипельська волость, член В К П Б з тисяча дев'ятсот п'ятого року. І от дехто Дубинський у своїх спогадах «Трубачі трубять тривогу» описує зустрічі з цим самим Силиндриком, з яких ми дізнаємося, яким чином цей латиш опинився в Україні. Справа в тому, що в Латвії антибільшовицькими силами командував Рюдігер фон дер Гольц. І в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому цей дер Гольц вимітав цих червоних латишів зі своєї батьківщини поганою мітлою. І кавалерійські частини латишів разом з сім'ями тікали аж до України на наше горе. Отборные кони латышского отряда никакими болезнями не страдали, женщины в обозе Цилиндрика выходили и наших лошадей, чем оказали полку большую услугу. Латвийские воины обильно полили своей кровью советскую землю там, где больше всего ей угрожала опасность. Рослые, крепкие, с волевыми энергичными лицами, участники многих боев, в большинстве коммунисты, эти вновь прибывшие всадники на сильных вороных конях могли бы стать гордостью любой кавалерийской части. Уже любимая поговорка краснознаменца Жана Карловича «Например, вот пример» была подхвачена многими бойцами полка. Далі Дубинський описує зустріч із Цилиндриком у тисяча дев'ятсот двадцять першому. Начдив поманил пальцем прибывшего с ним низкорослого на кривых ногах плотного товарища. Любите и жалуйте, Жан Карлович Цилиндрик. Я в партии с пятнадцатого, а он с самого пятого года. Боевой командир эскадрона с орденом Красного Знамени, как видите, без бороды, а вам, зеленому молодняку, он вполне может заменить Карла Маркса. Вы все шутите, товарищ начдив, попыхивая трубкой, скупо улыбнулся Цилиндрик. А я, например, вот пример, приехал по серьезному делу.
Поговорим о деле. Шмидт повернулся ко мне. У товарища Силиндрика имеется отряд молодцов-латышей. Они прикомандированы к уездному продкомиссару. Известно, охраняем сыпки мы, конвоируем хлебные обозы мы, а латышей продкомиссар использует как личный конвой. Заберите их к себе, товарищ комполка, обижаться не будете. Не думайте, что вам только и придется выискивать дезертиров. Будут дела и посерьезней. Кругом нас не спят. Скажите мне, куда девались деникинцы, врангелевцы, петлюровцы? Не среди нас ли они? Ведь не всех же мы перестукали. Вот сегодня там, на Полтавщине, наш комбриг Петр Григорьев с отрядом червоных казаков первой дивизии гоняет Махно, а завтра, может, и нас потребуют, а латыши – вояки первый сорт. И я говорю, комполка не обидится, не выпуская изо рта трубки, сказал Силиндрик. Обижаться будет, например, вот пример, продкомиссар, но он поступает с нами не по-партийному, прямо скажу. А теперь послушайте меня, заговорил наконец военком Див Гребенюк. Товарища Силиндрика мы уважаем, но до Карла Маркса ему, конечно, очень далеко. І дійсно, у тисяча дев'ятсот двадцять першому цей Сіліндрік був нагороджений орденом Червоного прапору та почесною революційною зброєю як начальник військового кінного заводу села Гуляйполе Божедарівського району Дніпропетровської області. І довгенько він керував цим заводом. Ось така контра приїхала до Софіївки, відморожений на всю голову червоний злочинець, руки по лікоть у крові, і це йому сорок шість років. І перед очима цього Сіліндріка постали софіївські комуністи. І ми не всіх їх згадаємо, а лише тих, хто додасть хоч якісь штрихи до історії Софіївщини. тридцятидворічний Кіловчук Матвій Миколайович. Тут історія вельми цікава. Батько його, Кіловчук Микола Михайлович, був софіївським державним селянином, приймав участь у Першій світовій, а мати його звали Ганна Григорівна. Була в Матвія старша на п'ять років сестра Анастасія. І ось коли почали виступати свідки, то вони розповіли, що між селами Любимівка і Широке хазяйнували місцеві землевласники Горбенко Терентій, Маслов та Данилейченко, а східніше була земля Шкури, Коломійця та Берези. Сам Матвій Кіловчук розповів, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він пішов вчитися на чоботаря. Коли розкрадали поміщицьке майно, то батько його, Микола Михайлович, взяв у поміщика Берези сіялку, бричку, шестеро свиней, чотири коня і вулики. У тисяча дев'ятсот двадцять першому Матвій від батька відокремився, купив собі хату, коня і працював на своїй землі. З двадцять шостого по двадцять восьмий він працював діловодом в міліції, двадцять восьмий — двадцять дев'ятий – технічний робітник районного партійного комітету, а в двадцять дев'ятому цей ер пе ка надіслав його на організацію колгоспів. А після того, як в Софіївці організували колгосп «Велетень», він став головою цього колгоспу, а після розукрупнення головою колгоспу «Соцштурм». Але за те, що <laughs> продав секретарю партосередка Луценка п'ять пудів пшениці, то отримав сувору догану, і його призначили секретарем партосередку колгоспу «Соцштурм». І ось настав роковий тисяча дев'ятсот тридцять другий, і за невиконання плану хлібозаготівлі Матвія Кіловчука з партії виключили, та з таким тріском, що він відсидів під арештом два місяці. Та дев'ятнадцятого грудня тридцять третього Кіловчука в партії поновили і послали працювати секретарем земельного відділу. В травні тридцять четвертого ер пе ка, тобто районний партійний комітет, виніс Матвію сувору догану за антипартійний вчинок, який полягав в тому, що він був проти того, щоб його дружина працювала в колгоспі. Коли почали задавати питання Матвію, то виявилося, що насправді його батька у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому майно поміщика Берези не реквізував, зокрема вулики та коней, а взяв на зберігання. І цей факт позитивно характеризує Миколу Михайловича Кіловчука. Але яка тоді була мораль? Це була пляма на його біографію в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. Більше того, батько Матвія вивіз Березу з Софіївки у полові і тим самим врятував його від червоних бандитів. Він довіз Березу до Нікополя, де той врятувався, бо там була Біла армія. Потім з'ясувалося, що Кіловчуки ховали і Березу Пашку, поміщика дочку, мабуть, Параска таки. Далі колгоспник Ларивон Соляник надав цікавий факт. Він сам бачив, як Микола Кіловчук у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому знаходився у дворі Берези в той час, як у нього був повний двір озброєної банди. І він там знаходився з серпня по листопад, тобто це якраз у часи Гетьманщини. Але хто була та банда, незрозуміло. Соляник мав на увазі гетьманську варту чи тих наших дезорієнтованих повстанців, хто був незадоволений Скоропадським. Інші бачили, як Микола Кіловчук випивав у Берези, а жінка Берези ховалася від червоних у Кіловчука в баштані. Стверджували, що Микола Кіловчук служив управляючим у Берези і стеріг з наганом його майно. Матвій визнав, що батько його дійсно працював у Берези до приходу Махна, а майно Берези мав намір сховати, А привласнив його вже після втечі самого Берези. Комісія ухвалила. Разом з батьком Матвій Кіловчук сприяв тому, щоб вирвати Березу з лабет пролетарської диктатури, вивізши його в полові до міста Нікополь білогвардійцям, а дружина і дочка Берези довго ще знаходилися під укриттям сім'ї Кіловчука. Під час боротьби класового ворога у зв'язку з засухою Кіловчук яскраво показав своє класове обличчя, заборонивши своїй дружині виходити на роботу через те, що все одно в цьому році він нічого на трудодні не одержав, тож не варто губити сили. Цим самим він грав на руку куркулям замість більшовицької боротьби за врожай. За все це Кіловчука з партії знову виключили. Матвій Кіловчук всі ці неприємності переживе і візьме участь у німецько-радянській війні і отримує орден слави третього ступеня. Але чомусь місто призиву значиться Ставропольський край. Далі двадцятивосьмирічний Іван Кіндратович Філь, кандидат партії з тридцять першого року. Все начебто гаразд з ним. Рахівник в бригаді, підписався на позику в сорок карбованців, премійований. Комісія поставила питання, чому не працює жінка Філя? І отримали відповідь, бо дитині ж чотири місяці. Але через те, що Філь мав тісний зв'язок з Кіловчуком і з поміщиком Березою, і під час чистки про це комісії не доповів, і за те, що не насексотив комісії про зв'язок Кіловчука з Березою, з партії Івана Кіндратовича виключили. Далі сорокатрирічний Павло Терешкович Степура, член партії вже два роки, з тисяча дев'ятсот дванадцятого служив у царській армії, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого працює на маслобойці у Софіївці, у тридцятому вступив в колгосп, підписався на позику бригадир другої бригади. Пред'яви з боку комісії. Ти член партії, а в хаті ікони розвішані. Степура пояснює, ікони є, але матері сімдесят років, і я їй нічого не зроблю. Я, безумовно, не релігійний. Павла Терешковича в партії залишили. тридцятиоднорічний Степура Петро Костович пройшов чистку. На початку війни він стане політруком роти, але пропаде безвісти у тисяча дев'ятсот сорок другому. Але нам цікавий його старший брат Степура Грицько Костянтинович, тисяча дев'ятсот першого року народження, кандидат в партії з тридцять першого року. Батько помер, коли Грицькові було п'ять років, мати батракувала. У тисяча дев'ятсот двадцять першому під час першого голодомору багато софійчан їздили на Полтавщину по хліб. Степура Грицько теж туди виїздив У двадцять другому він повернувся і три місяці служив у Червоній армії. Грицько признався комісії, що членські внески платить несправно, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому був одну ніч у банді Федорченка. Чергував вночі з гвинтівкою, а на ранок утік додому. На політичні питання Грицько Костянтинович відповідав незадовільно і, беручи до уваги, що у дев'ятнадцятому він у банді Федорченка, в колгоспі як бригадир проявив свою класову ворожу ідеологію на практиці, видаючи премії та трудові книжки куркулям. Минулого року районний комітет партії виніс догану Степурі за загибель чотирьох гектарів магару, а цього року через нього загинуло декілька гектарів посіву, бо він на ньому щось там палив. І також за нерегулярні членські внески, за політичну неграмотність з кандидатів партії Грицька Костовича виключили. Але він це переживе і потім ще прийме участь у німецько-радянській війні і отримає там орден. Далі двадцятивосьмирічний Резніченко Артем Йосипович, два роки як кандидат партії. Батько його був колись батраком, але після одруження піднявся і навіть володів вітряним млином. Але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому батько помер, а Артем в двадцять п'ятому — двадцять сьомому знаходився в Червоній армії, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого працював у колгоспі мірошником. У тридцять першому член правління, у тридцять другому працював у землеустрої. У тридцять третьому знову член правління, та раптом його понизили до бригадира, а згодом до їздового, а по сумісництву учотчиком. І тут такий момент. З'ясувалося, що коли комуністи видавали колгоспникам премії, то одразу ті гроші і забирали, примушуючи премійованих підписуватися на державну позику. А от куркулі Двоєносенко та Кривошея відмовилися підписуватися на позику і премію прибрали до кишені. А винуватим зробили Резніченка, це його недоопрацювання. Чому це премійовані відмовлялися підписуватися на позику? Навіщо взагалі тоді давати премії куркулям? Дивна історія вийшла у Артема із кореспондентом газети «Зоря». Йому дорікнули: як ти посмів скомпрометувати кореспондента «Зорі»? І Артем розповів, що він зустрів минулого року одного сількора, який попросив його знайти голову колгоспу. Мабуть, це було ввечері, бо Артем повів сількора до себе на квартиру, там той переночував, а ранком заставляв господиню вмити його і подарувати йому годинник. Артем заявив про це в районний комітет, але сількор «Зорі» хутко втік. Це мені нагадує історію, яка трапилася на Солонянщині, коли п'яні бійці Червоної армії із-за поребрика тероризували українських жінок і теж вимагали їх вмивати та знімати з них чоботи. Посилання вгорі. Ухвалили Беручи до уваги, що Резніченко син куркуля, мав вітряний млин та четверо коней, брат розкуркулений, працюючи членом правління колгоспу «Соцштурм» під керівництвом Кіловчука, він довів коней до поганого стану. По всій своїй роботі разом з Кіловчуком заохочував куркулів, видаючи їм ударні книжки, преміював куркулів без рішення правління, сам написав протокол про преміювання Кіловчука коровою. Добре розбирається в формах і методах класової боротьби, але дуже багато говорячи про це, на ділі Резніченко виявився яскравим захисником куркульства, в чому сам признався, називаючи себе дворушником. Із партії Резніченка виключили. Далі сорокачотирирічний Антон Павлович Петренко, член партії з тридцять першого року. Нам він цікавий тим, що на момент перевірки був головою колгоспу «Соцштурм», а до тисяча дев'ятсот шістнадцятого навіть співав в церкві на Крилосі. Батько його був маломіцний середняк. Воював Петренко з шістнадцятого по дев'ятнадцятий на імперіалістичній війні. Тут тільки термінологія тогочасно чого вартує. Маломіцний середняк, імперіалістична війна. Повернувся Антон додому в тисяча дев'ятсот двадцятому, став головою потреб товариства, у двадцять восьмому головою із Лучистої сільради на рік, а в тридцять третьому виключений з партії за те, що видав довідку куркулю, що той бідняк. А в грудні тридцять третього його в партії відновили. Перевірку він пройшов. І останній, тридцятичотирирічний Андрій Несторович Вінівітін. Член партії з двадцять дев'ятого року, виходець з селян-козаків. Працював з дев'яти років у якогось поміщика Бобошко. У дев'ятнадцятому приєднався до Червоної армії, був поранений, працював в К Н С, в тридцять другому завклубом, в тридцять третьому його надіслали на село парторгом в колгосп «Соцштурм», зараз парторг в колгоспі «Більшовик». Де був колгосп «Більшовик», я не визначила. Вінівітіна в партії залишили, гарний партробітник, на політичне питання відповідав задовільно, бездоганна радянська біографія.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось така історія. А що ж з Цилиндриком? У тридцять п'ятому він отримав почесну грамоту від Ц В К С Р С Р, у тридцять шостому у званні майора він все ще очолював військовий кінний завод Р К К А. двадцять серпня тридцять сьомого його звільнили в запас за статтею сорок три б, це в результаті атестації згідно службової невідповідності. Отакої. Мабуть, зарвався Селиндрик. Після такої статті це вже пряма дорога у лабети ен ка ве ес. Так і сталося. Через півроку у січні тридцять восьмого Селиндрика заарештували, а в березні і розстріляли.